сьоме січня. Різдво Христове. Різдво Христове – велике християнське свято, день народження Ісуса Христа. Святкують Різдво дванадцять днів до Водохреща. Цей період називається святки. Вітати один одного в ці дні прийнято словами «Христос народився! Славимо Його!». За традицією на Різдво за столом після святкової служби в храмі збирається вся родина. На цій трапезі розговляється, адже сьомого січня – дата закінчення посту, тому господині на цей день готували вже м'ясні страви. Споконвіку існував в нашому народі гарний звичай бажати один одному та господарям щастя, здоров'я, многих літ і всяких статків у хаті та родині. Вже по святий вечір українці починали ходити по хатам, поздоровляти господарям та їхніх дітей та бажати їм злагоди та достатку. Коляд, коляд, коляда, з неба зірка молода закотилася до хати, щоб нам заколядувати, щоб дзвеніли нашим шляхом, щоб кружляли кличі птахом, щоб горіли в маках поля, щоб вернулась наша воля.